Їхню підтримку. Пані і панове, рухаємося далі. Отже, зараз на цю сцену хотілося б запросити наступного нашого спікера, який розкаже про блокування кордонів та протестні настрої в Європі. Чи завдає українське зерно шкоди країнам ЄС? Дуже, мені здається, актуальна і важлива тема. Сподіваюсь, наш спікер вже там готовий. Чудово. Тож, керівник департаменту міжнародного трейдингу з агропродукції Денис Мараренко. Пані і панове, дайте трошечки підтримки вашої.
Доброго дня всім. Трохи, напевно, тема до цієї панелі не про виробництво, не про технології, але насправді ви всі дистриб'ютори, аграрії, всі, хто залучені в виробництві, докладаєте шалені зусилля для того, щоб зменшити свої витрати, виростити якісну продукцію, реалізувати її за найкращими цінами. І всі ці зусилля, вони мають оплачуватись відповідно. Те, що ми зараз бачимо, що відбувається на ринку, насправді кожному з вас, я впевнений, цікаво, чому так відбувається, чому наші партнери показують таку підтримку, а саме сусіди, від кого ми цього не очікували. Тому давайте коротко поговоримо про те, чи завдає наше зерно шкоду Європі, що відбувається на кордонах і що очікувати найближчим часом, чи зміниться ситуація, покращиться чи ні. На карті ми бачимо те, яким чином ми зараз можемо експортувати продукцію. Насправді Україна без глибокої води, всі це багато разів говорили, і так воно і є, ми не можемо вивезти всю нашу продукцію. Після того, як агресор відмовився продовжувати зернову ініціативу, ми успішно це робимо зараз самі. Щось вони там хочуть домовлятися з Туреччиною про продовження нашого коридору, але ми за цей час, коли робимо це без них, дякуючи Збройним силам України, і да, дякую їм за те, що ми можемо бути тут зараз, працювати, експортувати наше зерно. Тому дякуємо їм за це і дякуємо їм за те, що ми зараз почали експортувати глибокою водою. Ми вже вивезли саме зернових олійних культур близько 13 мільйонів тонн. І без глибокої води нам це було би зробити дуже тяжко було б. Проте, коли війна почалася, найбільший акцент у нас був на західні кордони. Ви бачите саме залізничні автопереходи, через які ми можемо експортувати продукцію. Ми доволі таки швидко досягли максимальних наших рівнів по залізниці. Це приблизно через всі переходи в сумарному біля 1 мільйона тонн в місяць ми експортували. І автомобілями приблизно 500-600 тисяч. Це ми досягли такого рівня. Можливо, ми могли б експортувати більше, але Є певні обмеження логістичні, є певні обмеження попиту. Я вважаю, що, в принципі, цей рівень, який ми досягли і підтримували кожного місяця, це є тою межою, яку ми можемо підтримувати через західні кордони без глибокої води. Зараз багато хто з фермерів, саме ми зараз знаходимося на Західній Україні, звичайно, багато хто адаптував свої автівки, інвестував в це гроші для того, щоб самостійно вивозити своє зерно. Це вже зовсім не проблема для фермерів експортувати самостійно, бути експортерами. Вже ніхто цього не боїться. Ось, і заробити додатковий прибуток на перевезенні своїми автівками зараз робиться неможливим із-за того, що наші партнери блокують нам таку можливість. На цьому слайді ми коротко вибрали, які були протести. На них акцентуватися не будемо. От останній протест, який був масовий, на карті зображено, ми побачили в інтернеті таку мапу, де розміщено на Польщі, де в нас були блокування, де саме фермери виходили своїм транспортом і блокували дороги. В принципі, Європейський Союз бореться і намагається зменшити викид парникових газів. Напевно, цей протест привів до збільшення викиду парникових газів дуже суттєво, тому що дуже багато техніки вони вивели. Це інші країни, якщо комусь було цікаво подивитися, які були протести, але суть в тому, що вони відбуваються в країнах сусідів регулярно, вони носять масовий характер, протестують не тільки на кордонах, протестують і біля будівель сільського господарства, біля урядових будівель, блокують дороги в містах, також блокують кордони і не дають нам проїхати до пункту призначення. Які причини цих протестів? Ми розділили їх на дві частини. Це те, що ми спілкуємося з нашими покупцями і чуємо по ринку, і ділимося своїми думками, і те, що ми бачимо в засобах масової інформації, те, що озвучують протестувальники. Низькі ціни на українську продукцію. Вони стверджують, що наша продукція продається по демпінгованим цінам. Для того, щоб нам її реалізувати, ми готові демпінгувати нашу ціну. Насправді не вважаю, що це так, тому що український аграрій чітко розуміє, що таке аналітика, чітко розуміє, як рухається ринок, яка динаміка ціни. І ми реалізовували всі можливості експорту, тому що ми розуміли, що без глибокої води ми весь свій урожай не вивеземо, і нам треба користуватися всім.
Тому ми реалізовували свою продукцію, не сиділи з нею, як європейський фермер. Одиничні випадки бували поодинокі, що нашу кукурузу, напевно, ну, якщо говорити про кукурузу, напевно, вона була не така жовта, як європейська, і робили певний дисконт на ній. Але тим самим європейський покупець, він підтримував свого локального виробника, даючи йому трішки кращу ціну, ніж за український оріджин. Збільшення імпорту з України. Через західні кордони, звичайно, імпорт наш збільшився. Проте я би тут подивився би на це з іншої сторони. Кому зробили гірше для того, що заблокували кордони? Дуже багато грошей заробляла країна, наприклад, якщо говорити про країну сусіду, про Польщу говорити, вони заробляли шалені гроші на логістиці своїм транспортом через свою територію, інфраструктура заробляла багато грошей. Є багато випадків, коли сімейний бізнес будував невеличкий перевантажувальний комплекс на території Євросоюзу біля кордону з Україною, і зараз вони просто не працюють і вони не можуть вплинути на ситуацію зовсім ніяк, тому що в них немає такого впливу, як в аграріїв, наприклад, в Польщі, і вони від цього страждають. Були побудовані додаткові складські приміщення в портах Польщі для того, щоб робити транзит, щоб перевозити продукцію звідти. Тобто вони заробляли насправді доволі такі хороші гроші, і зараз вони, обмеживши рух через свою країну, ну, не знаю, чи вони зробили собі краще, чи зробили собі гірше. Якщо подивитися про імпорт, наприклад, дуже великий покупець – це Нідерланди, які зазвичай 5-6 мільйонів тонн, якщо говорити так само про кукурудзу, імпортував, а 50% це була українське походження. Як раніше він це робив? Напевно, через глибоку воду, великими судами. Проте останні роки дуже змінилося все, і багато хто з покупців, вони займаються творчістю, багато хто з продавців займається творчістю. Залізничні маршрути нові були побудовані, навіть напряму на Нідерланди, що раніше це було не властиво для українського ринку. Все експортувалося через, частина експортувалася через польські порти на Нідерланди. Тому потік, він залишився, імпортер та сама країна, але змінився маршрут, і він змінився через там країн сусідів. І вважати, що все зерно осідало в цих країнах, ні, воно рухалося багато, багато рухалося транзитом. І хоч через західні кордони імпорт збільшився, проте дуже багато є країн нетто-імпортерів, яким наша продукція потрібна. І багато хто з покупців каже, якщо ви не повезете західним кордоном, якщо ви не повезете, ви повезете глибокою водою, вам там ніхто не заблокує. Якщо ви тудою не повезете, ми будемо змушені купити в Бразилії, наприклад. Вони акредитували Бразилію, можуть купувати в неї продукцію. Тобто вони свою потребу покриють, навіть якщо їхній локальний виробник буде чекати.
Недостатня підтримка урядів країн ЄС. Напевно, це так. Ми чуємо про те, що їхня спільна аграрна політика, вона не зовсім досконала. Вони насправді дуже сильно зарегульовані своїми нормами, викидом парникових газів, додатковим навантаженням податковим навантаженням на паливо. Вони більш зарегульовані, ніж ми, і кости в них насправді більші, ніж в нас. І ось, до речі, Ольгу Василівну зараз слухали, і вона гарно сказала, що їхній бізнес, він більш суспільний, економічний, вони своїми нормами не так бізнес-орієнтовані, як ми. Тому їхні субсидії, які їм дають, це дуже вагома частина їхнього доходу, і збільшення якихось додаткових регуляцій, воно додає ці витрати, і, звичайно, вони починають протестувати. От якщо говорити про інші країни, там ми чули Німеччина, Франція, то українське зерно там зовсім ні до чого, його навіть не згадують, на цьому не акцентують, тому що в них інші тематика, ми зараз про це не говоримо. <clears throat> Насправді, що відбулося? Ми бачили аномальний рівень цін, коли почались військові дії, логістика була нестабільна, ніхто не був впевнений, чи ми зможемо поставити продукцію вчасно чи ні. І тому ціни були аномально вище ринку, ніж було до воєнний час. Падіння, воно почалося з листопада 2022 року, і, можна сказати, до сих пір це падіння стабільно відбувається. Ціна відкоригувалася до воєнного часу, і навіть вона зараз ще просіла нижче. Чому тоді не продавали європейські фермери? Тому що була, я вважаю, це насправді помилка від офіційних осіб стверджувати і давати якісь поради, не продавати зерно і тримати його, тому що в Україні війна, і вартість зерна буде ще вищою, тому чекайте, не продавайте, виробник до вас прийде і купить вас дорожче. Багато стоків не продалося в Євросоюзі. Ми от зараз ця рекомендація була з польської сторони не продавати. Вони не продали свою продукцію і відбулося падіння. І в квітні ми на собі дуже відчутно відчули те, що заблокувався імпорт. Він спочатку був штучно заблокований. Штучно заблокований – це взагалі жах. Краще грати по правилам, які зрозумілі. Не пропускали нашу продукцію ні вагони, ні автівки через кордон. Потім зробили транзит, бізнес до цього пристосувався, почали рухатись об'єми далі. Потім далі на графіку там буде видно, як пристосувався залізничний і автотранспорт до нових умов. Потім почалися протести. Насправді, я вже це говорив, я, в принципі, вважаю, що це так і є.
Протести і звинувачення українців в тому, що вони виживали і використовували свій шанс експортувати товар всіма можливими шляхами, і звинувачення, що наш ринок завалив Європейський Союз продукцію, це як виправдання своєї недоотриманої вигоди, яку недоотримали ті фермери, в яких ціна реалізації була в 3 рази більше, ніж вартість виробництва. Вони просто очікували далі. Для чого це було робити? Невідповідність сформованого рівня цін. Насправді ціна падала, і всі очікували, що вона виросте, підкорелюється, відтягнеться вверх, назад, вони продадуть. Але він поступово знижувався. І це насправді надихало їх протестувати ще більше і винити в цьому наш експорт. Дуже співпало це падіння ціни з виборами в тій самій Польщі, і це політична сила, і економічна вигода. Під економічною вигодою я маю на увазі це те, що Польща все-таки отримала додаткову допомогу від Європейського Союзу, додатково до своїх регулярних субсидій. Політичні, так, вибори в Сейм восени попереднього року, політична сила в Польщі, в інших країнах вона не така значна, як в Польщі. Але, до речі, дуже гарно також ефір, також згадаю Ольгу Василівну, ефір її був про аграрку в ЄС, і там чітко сказано, що фермера, вони мають дуже сильну силу. І чи будуть їх підтримувати політики і влада? Звичайно, будуть. Тому політична сторона тут виступила в вирішальну роль. І, на мою думку, вона і далі буде продовжуватись, і далі вони будуть використовувати це. Тому що вони хочуть показати, що вони підтримують свого виробника. Зберегти для себе те, що вони заробили, свої голоса, і з політичної точки зору воно буде підтримуватись. Недоскональна аграрна політика ЄС, збільшення конкуренції Європейському Союзу, насправді треба готуватися до того, що конкуренція в світі збільшується, і оці всі норми, які додаткові вводяться, їхнє регулювання, воно насправді, я б не сказав, що покращує розвиток, воно навпаки його притуплює. І якщо ми можемо продати дорожче, купити дешевше, не тільки ми, а будь-хто, то це треба робити, тому що тільки так розвивається світ, на мою думку.
Які їхні вимоги? Ну, це те, що ми бачимо в засобах ЗМІ, звичайно, це заборонити імпорт української продукції, це скасувати рішення ЄС про, бо зараз знову продлили про введення, про призупинення всіх мит, квот і зборів на нашу продукцію, і введення імпортних квот і мит, щоб це зупинити, як вони кажуть, безконтрольний експорт нашої продукції, імпорт в їхні держави. Якщо коротко сказати про прогноз, що нам очікувати далі? Ну, ми бачили, да, на попередньому тижні, що кордони розблокували, все поїхало, були нові контракти, продались там деякі контракти автівками, я впевнений, в багатьох. Зараз 9 лютого, це завтра, Польща вже анонсувала нові масові протести, Угорщина також анонсувала в районі Захоні нові протести, тому воно все повертається назад. Чи потрібний їм наш імпорт? Звичайно, потрібний. Тому що, як я вже казав, якщо вони не куплять нас, вони куплять просто в інших країн. Є такі покупці, які залежні від імпорту суттєво, і вони страждають від того, що їхній локальний виробник не продає. І раніше там на 50% вони імпортували через глибоку воду. Коли експорт морем заблокувався, вони почали займатися творчістю, придумувати якісь інші маршрути, які зараз працюють дуже ефективно, але їм імпорт потрібний. На рахунок, наприклад, якщо подивитися на Німеччину, багато хто з виробництв вже покриті до кінця сезону, попиту недостатньо. Залишків на європейському ринку насправді багато в європейській. Вони не продають, вони чекають, поки ціна зміниться. Чи зміниться ціна? Якихось факторів про те, що воно покращиться, немає. Чи воно погіршиться, ми кожного тижня кажемо, що ми вже досягли свого дна. Наступний тиждень ми кажемо, що знову ми свого дна досягли. Насправді ми падаємо швидко і якихось фундаментальних факторів про те, що ми виростемо, зараз не очікується. На цьому графіку, до речі, видно, як ми почали експортувати залізницею і автомобілями через західні кордони саме. І в серединці провал – це було штучне зупинення імпорту, коли ветеринарні служби, неофіційні були вказівки не розмитнювати товар, проводити ветконтроль замість 4 годин 4 дня. Вони ходили круг тих вагонів, не знали, що з ними зробити. Вже дійсно аналізи робили, напевно. Тому це був обвал, і як адаптувалась до цього залізниця, вона пристосувалась до транзиту, і вона повернулася, в принципі, до свого рівня майже до мільйона тонн. Тобто 0,9 зараз транзитом робиться.
Навіть якщо і розмитнювався товар в Європі, то він далі рухався в інші країни, тому пристосуватися до транзиту було не так складно. Автомобілі, на жаль, вони не повернулися, тому що ми зараз бачимо, що кордони просто заблоковані, водії, вони дійсно бідні, стоять в цих чергах, їх не пускають, по 2-3 тижні можуть простояти в черзі. І чи буде воно продовжуватися? Напевно, так. Чи є якась мотивація політична чи економічна для того, щоб <clears throat> зняти цю блокаду в країн сусідів? Її немає. Вони будуть далі використовувати свої спроби блокування для того, щоб свої інтереси і не втратити, свої інтереси зберегти і не втратити те, що вони вже заробили за цей рік. Також я хотів би затронути цю тему, тому що багато я бачу зараз і чую на ринку, що дуже пішло велике заниження ціни. Насправді я хотів би сказати, що це не заниження ціни, це пішов суттєвий обвал. Я навів по деяким напрямкам приклади. Звичайно, в кожного, можливо, там інша якась математика, торг з покупцями і тому подібне, є різні напрямки, плюс-мінус там пару євро кореляція, але ми є в грудні 23-го, це зверху, і ми є зараз, в лютому 24-го. Тобто пройшло 2 місяці часу. Наскільки ми впали за 2 місяці часу? Дуже дивно, що ми в Голландії впали на суттєво більше, тому що потік їм насправді суттєво не збільшився. В Польщі в портах також ми впали суттєво. З глибокої води, якщо відправляти, ну, якщо була можливість там по 228 доларів контрактуватися з доставкою корабля до кінцевого споживача або до покупця по 228, зараз ми впали на 20 доларів. Можливо, навіть зараз вже дуже тяжко буде отримати таку ціну. Це я говорю саме про кукурудзу як основний наш продукт для експорту. Багато чинників на це вплинуло за останній місяць-півтора. В нас показались дуже великі залишки, не тільки в Європі, а й всьому світу. Ми бачимо, що попит він зменшується. Хто би міг подумати, що напад хуситів на торгові суда в Червоному морі вплине на рівень цін в Європі, але насправді це так, тому що навіть в Роттердам, куди плити було дуже далеко з Одеси в порівнянні з Іспанією, і воно дуже погано рахувалося, суда наче допливали туди, щоб не йти через Червоне море, не брати на себе ці ризики. І навіть той попит мінімальний, який залишився в Європі до цих подій, його успішно покрило декілька суден, які з Одеси відправлялися і пішли в Європу.
Тому поки ситуація не стабілізується там, а навряд чи вона короткострокова, бо ми бачимо, як відбуваються всі події. На жаль, ми зараз на такому рівні. Для себе може кожен порахувати, чи справедлива ціна зараз на українському ринку, або окремо можемо з вами про це поспілкуватися, кому це цікаво. Дякую всім за увагу.
Дякуємо вам дуже за доповідь, за розкриття цієї теми.
Дякую вам.